Привіт усім, хто дивиться це відео. Пропоную вашій увазі котел шахтного типу по терміту, подача повітря. Тобто мій варіант котла. Це котел одноходовий з теплообмінником трубним. Під тиск ставиться на всякий пожарний случай дві підривна, два підривних клапана. Двер, дверка тут, ну, замовник так забажав, п'ятдесят сантиметрів шириною. Також тут є фіксатор, тому що раніше не було, не всі знають. Дверка не злітає, тут достатньо буде підігнути пластину, коли треба зняти, відігнути і зняти завісів. Так, що тут ще цікаво? Комплектація, зольний ящик, шанцевий інструмент для прочистки, як в такому положенні, так і над колосником ця штука працює. Над колосником час від часу треба прочищати, також і сам колосник. Над колосником краще прочищати раз в сутки, щоб не забивалась зольна щілина вперед, бо інакше буде вогонь йти сюди спереду. Ну там під низом є простір, це не звичайний поріжок. Тут, можна сказати, трубочка. Ось так от виглядає начинка, трубочка, щоб не... Ну, поріжок це як трамплінчик тільки, потім йдуть колоснички. Тут ще третя добавка, оскільки розширено бункер до п'ятдесяти сантиметрів. Так, ну і зольний ящичок. Напомню, для тих, хто користується котлами по терміту, зольний ящик має бути якраз по краю. Це забезпечить безпеку, коли заб'ється щілина і вогонь знайде собі путь сюдою, не покрути низ. Час горіння такого котла від восьми часов до суток максимум, залежно від палива. Чим краще паливо, тим довше горить. Горить порційно.
Тут також є відбивна пластина, загрузка. Ну і ця пластина, це якраз ексклюзив, це для, іменно для цього клієнта. Ця пластина може бути як ограничення, щоб нижній слой, який там горить, мав меншу площу горіння. Таким чином буде менша газифікація і менша віддача тепла, тобто розтягнути можна надовше. Ну, якщо робити на теплоакумулятор, то фактично тої пластини і не треба. А цей котел буде працювати на теплоакумулятор. Ось такий короткий огляд. По цінах все індивідуально, тому що кожен клієнт хоче під себе щось міняти. Так що і на даний час, якщо я буду писати в коментарях якусь ціну, вона буде висіти там. І через якийсь період люди будуть путатися, тому що в нас нема стабільності, нема стабільних металів по ціні, тому і так все не може бути. Поки що так. Дякую всім за увагу. Дзвоніть, хто цікавиться, завчасно заготовляйте дрова і котли на зиму.